Черная как надо Toyota AURIS 2012 року, 240 тисяч пробіг, 1,8 гібрид. Розхід цього автомобіля до 6,5 літрів газу на 100 кілометрів. Коштує такий автомобіль 6 тисяч доларів. І якщо б ви це почули в Україні, що цей автомобіль продається по такій солодкій ціні, то, звісно, вже телефон у продавця був би червоний. Але трошечки це не так. Всім, друзі, привіт! Ви на каналі Реальний Таксист. І сьогодні я хочу вам розказати про перший свій автомобіль, один із перших, який я купив в Польщі за допомогою свого друга. Бобер-партнер, є така людина в Вроцлаві, який допоміг мені купити декілька таких автомобілів для того, щоб вони працювали в оренді або в оренді з правом викупа на початку в місті Вроцлав. Як це було, скільки коштувало, що ми купили, про це все я розкажу в цьому відео. Не забувайте на нього підписуватись, підпишіться на телеграм-канал Бобер Партнера, там дуже багато цікавих, прикольних речей, друзі. І що ми починаємо? Слава Україні! Героям слава! Погнали! У нас в Україні дуже сильно бояться такі автомобілі, а іменно гібриди. Чому, не знаю, може вони або дорогі, або ніхто не знає, або не до бензиновий двигун, або не до електричний двигун. Це все різні люди думають по-різному. Я взяв ці автомобілі, порадившись з одним, другим, третім, четвертим експертом, людиною, яка брала ці автомобілі собі в оренду, працювала, розказувала, наскільки вони класні, наскільки вони невбиваємі. І це перший автомобіль, який я купив в Польщі, і вже два десятка автомобіля ми купили в Україні, пригнавши з Америки. Це Європа, друзі. Це той же Prius 30, але маленький. Да, ви побачите, що це п'ятидверка, Toyota AURIS, типу мало місця, але тут, в Польщі, на цих автомобілях, на маленьких, на ще менше, дуже нормально себе люди почувають, їздять, працюють і заробляють собі гроші. Цей автомобіль, він такий же, як 30-ка, така ж сама батарея, такий же самий двигун, така ж сама коробка, але в салоні трошечки все по-іншому. Так, як в Toyota Corolla, так, як ми привикли, все так прикольно, так не дуже все скрипить, не таке все пластикове, як в Toyota Prius. І за цього мені порадили цей автомобіль. Я кажу, та ну не проблема, давайте купимо. Цей автомобіль купили за 24 тисячі злотих, його купили в Польщі. 300 кілометрів від Вроцлава, там 80 кілометрів від Познані, але не суть. Стояв цей автомобіль на старті 25 тисяч злотих, поторгувались і десь приблизно за 24 тисячі злотих його купили. Що Що потрібно ще для цього автомобіля, для того, щоб він поїхав? Звісно, потрібно поставити на номера. Хто я такий? Я українець. Як мені поставити тут на номера? В принципі, вроді з одної сторони просто приходь, достав, а з другої сторони це дуже-дуже складно. Я вам скажу, для людини, яка в цьому не розуміється. І звісно, хто мені поміг? Мені поміг Ярослав Бобер, партнер, який в Вроцлаві займається такою справою, як я в Україні. Він допоміг мені цей автомобіль поставити на перший облік. І повірте, навіть з ним ми поставили це не з першого разу, тому що то купча не та, то ще не то, то на ту людину попали. А в Гужоні є така штука, як у нас МРЕО, офіційний центр, там, де робить там різні документи. Але цей автомобіль ми все-таки поставили на облік, получили польські номера, в техпаспорті вписан я, реальний таксист, так і написаний, реальний таксист, і цей автомобіль скоро вже буде відданий людині, яка буде брати його в оренду або в оренду з правом викупу. Але скоро через скільки? Для того, щоб цей автомобіль просто поїхав, хоча б почав заробляти якусь копійчину, треба зробити ліцензію. Ліцензію чекати один місяць. Плюс потрібно <clears throat> зробити компанію, або треба буде бути самому людиною, яка там платить податки. Тобто дуже-дуже багато є таких речей, яких, в принципі, в Україні я все знаю, зрозуміло, а тут це дуже тяжко, без допомоги людей, без допомоги там одного, другого, третього, четвертої людини. Тобто, в принципі, це неможливо самостійно зробити. Можливо, але це все відтягує час. Я ж говорю, благодаря Ярославу це я зробив трошечки швидше. Коротенько про цей автомобіль. Так, це у нас 2012 рік Toyota AURIS з двигуном 1.8 гібрид. Тобто ці двигуни стоять на Пріусах, ці двигуни стоять на Аурісах, на Пріусах 30-ках, на Пріусах Полтинниках. Тобто, в принципі, на всіх гібридних автомобілях Toyota стоять ці двигуни. Ну, крім двадцятки, на двадцятки там і на Ярісі стоять двигуни 1,5 об'ємом. 239 тисяч пробігу.
Тут 275. Чи 280?
Неважно, чорний, чорний.
Нет. Тут 280.
280 тисяч пробігу. Машина в дуже-дуже гарному стані. По ремонту, що в ній потрібно зробити? Тобто, по суті, потрібно зробити невеликий ремонт попередку. Тобто, можливо, це там трошечки підбиває рейка, можливо, це не рейка, а як називається?
Вал. Рульовий, у них це проблема.
Можливо, це рульовий вал. Тут скільки він коштує?
230 злотих.
230 злотих коштує тут рульовий вал. Також є пару питань, може, по передніх там сайлентблоках, стойках, стабілізаторах, але не суть. Це все коштує на цей автомобіль копійки. Я навіть не розумію, чому ці автомобілі В Україні не користуються таким попитом, як користуються тут. Тому що тут і справа, і зліва, і прямо, і ззаді. Тут практично везде люди їздять на гібридах. Да, звісно, є багато там фабій, є багато там Мазд, яких ще там таксують, але вони вже своє відживають, хлопці вже хочуть кататися на більш комфортних автомобілях, навіть на більш комфортних автомобілях, чим цей, і на більш комфортних автомобілях навіть нових, таких як Toyota Corolla, там 20-го, 21-го, 22-го року. І тут на таких автомобілях їздять або там по 1000 злотих оренда, або, в принципі, на відсотки працюють там 12 через 12, як у нас колись це було. Дивіться, у Бобер-партнера, у Яріка в Вроцлаві, таких автомобілів штук 16. Тобто є Ауріси, є Ауріси 14 року в універсалі, є Пріуси, плюси, є Пріуси 20-ки, є навіть Toyota Corolla нова, є Yaris. І це, в принципі, всі однакові машини з ідентичними, можна сказати, коробками. І щоб ви розуміли, він в цих автомобілях навіть масло не міняє ніколи. Чому? Тому що коробка на цей автомобіль коштує 450 злотих. Да? Пам'ятаємо, Hyundai Sonata, ремонт 750 доларів. Да? А тут 115 баксів коштує коробка на Prius. Ну, це безплатно. І знаєте, ну, їдете як на електричка, то раз нажав і це нема там рибків, їде прекрасно. Ну, блін, в принципі, а чого ще й треба? Кондьор работає, печка работає, гідрик є, блін, музика грає, задня камера. Тобто, в принципі, саме головне, що для водія? Саме головне – це розхід. А розхід який в цьому автомобілі? Ну, реально, якщо в машині все працює добре, по місту, там, де, наприклад, в Вроцлаві, я от поїздив декілька днів, там пробочки, тянучки, але 6-6,5 літрів газу, ну, влажується, хлопці, влажується, це плюс, плюс. Ну, в принципі, на цьому, звісно, економиться, на цьому більше заробляється. Ну і не забувайте, що я оставлю ссылку на TikTok канал Бобер партнера в Вроцлаві. Якщо ви десь тут і ви хочете взяти автомобіль в оренду з правом викупу в мене, у мого партнера Яріка, Бобер партнер. Так що, друзі, ну, звісно, ви можете мені в особисті написати, його канал подивитися, перейти в телеграм-канал по Вроцлаву. Пізніше, може, я його добавлю, але все одно вам допоможемо. Ну що, поїхали далі про плюшки цього автомобіля. Так, пам'ятаємо, 1,79 м реальний таксист ростом, 115, ладно, хотів это чуть-чуть збрехати вам, 119 наїв трошечки кілограм, треба ходити, треба бігати, треба в футбол гуляти. І я сідаю в автомобіль.
Комфортно? Комфортно. Подивіться, ще один плюс, який мені Бобер-партнер розказав, це про датчик температури, який є в Toyota AURIS, а чого нема в Priusах. Тобто це великий плюс. Коли буде якась проблема, а ці автомобілі не дуже люблять перегріватися, тому що потім відригує і помпа, і треба робити прокладку голови або голову, голови тут алюмінієві, правильно? Алюмінієві. Так що тут, що у нас є? У нас тут температурний датчик. І це великий плюс. Ну і звісно, давайте підемо назад. Ну, як кажуть всі, маленька машина. Давайте, я тут не відсовував, сідаю назад. Опять же, 1,79 м. Ну, можна сидіти? Можна. Ще один Вітя там сюди сяде. Можна сидіти? Можна. Ще один Вітя сюди сяде. Можна сидіти. Ну, можна потіснитися. В принципі, нормальний, адекватний автомобіль. Ну і не забуваємо, чим менше машина, тим менше хаває. Ну, це я так вважаю. А ви напишіть в коментарях, як на самом деле. Я пішов в ту сторону. Ну, єдиний мінус цього автомобіля, мені так кажеться, мінус — це маленький багажник. Ну, наприклад, для людей, які... Опять затроїв. Для людей, які їздять в аеропорт часто, ну, багажника, можна сказати, нема. При тому, що тут ми ще поставимо газ, і він займе деяке місце. Це французькі номера, це музика. Подиви, як гарно.
Не займе місце.
Покажи, покажи, покажи. Бачите, люди веселяться. Скоро і в нас таке буде, друзі, 100%. Але запам'ятайте, я від вас нікуди не уїжджав. Я скоро до вас повернусь. Тут куплю машину і приїду. Треба там розбиратись, що да як. Бо все вже. У реального таксиста скоро не буде автомобілів. Тому що якщо у людини більше одного автомобіля, все, будуть забирати. До речі, ви переживаєте по цьому поводу? Як так? Робив, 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 і потім забрали машини. Да? Ішов чоловік, ну, к успіху. Ну, так буває. Ладно, друзі, итог. Газ можна поставити? Можна. Скільки ж, запитаєте, стоїть газ в Польщі? Звісно, я вам скажу в наступних відосах. А ви напишіть, якщо ви ставили в Польщі газ, скільки це вам обійшлось. Мінус. Маленький багажник, ну нічого страшного. Тобто, в принципі, навіть з таким багажником, ну, можна все вмістити. Пам'ятаємо, що на ланосах з балонами їздили і нічого страшного. Впихували і їздили в Борисполь. Були гарні времена. Всі думають, що тут батареї і все, такий страх. Якщо там буде проблеми з батареями, там всі діла. До речі, я тут це бачив. Я бачив, як, в принципі, навіть вибухнула батарея. Що роблять люди? Купляють декілька ячеїк, за півгодини знімається батарея. Комп'ютером це все виявляється, яка із батарей уже, ну, кончен ін. Ну, то есть і все, вони їх міняють. Потім ці батареї між собою Ну, то есть, уравнюють і все, ставлять на машину. Де машина? Машина поїхала. Тобто, і нема такого, що там, ой, блін. Коли ти розумієшся на цьому, коли є експерти, які це роблять, то це плюс. Звісно, можливо, в Польщі людей таких більше, ніж у нас, тому що у нас не сильно популярні гібриди. Але і у нас є, ну, наприклад, там Андрюха, мій товариш, який розбирається в батареях, є люди, які розбираються в батареях. Тобто, в принципі, є до кого звернутися. Я почав купувати гібриди зовсім недавно. Да, вони ще не показали мені ні плюсів, ні великих мінусів. Битки собираємо. Але я думаю, по цим автомобілям поступово проблеми, факапи я, звісно, буду вам розказувати. Друзі, ну отаке було коротеньке відео вечором. І воно буквально зараз, через годину, через дві, через три, ви вже його побачите. Я надіюсь, що мій оператор швидко його зробить. Воно простеньке, можна сказати, зняв зараз і скоро воно буде у вас. Друзі, ви були на каналі Реальний Таксист. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на мої всі соцмережі: Facebook, Інстаграмм, Тік Ток. Пишіть коментарі. Мені дуже мало вашого фідбеку. Напишіть, що вас ще цікавить, чим потрібно допомогти. Пишіть мені в особисті, дам якусь пораду, друзі, якщо вона вам потрібна. В описі дуже багато корисної інформації по оренді автомобілів, оренда з правом викупа. Якщо вам потрібна доставка автомобілів з Європи, якщо вас цікавить інвестиція в дохідні автомобілі, якщо вас цікавить автосервіс, відремонтувати ваш автомобіль або покрасити, відрихтувати, друзі, є телефони менеджерів. А ви були на каналі Реальний Таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні, слава ЗСУ, друзі, всім пока.